Вільний мікрофон. Я дякую усім, хто написав питання, і декілька людей запитали про Playwright. Да, тобто перше питання, чому не Playwright? І цікава різниця між Playwright і Selenium, за ким майбутнє. Я буду відповідати ну, від себе, від свого досвіду. Хто хоче ще щось додати, то, будь ласка, додайте. По-перше, чому не Playwright сьогодні? Наприклад, чому я розповідаю не Playwright? Тому що, відверто я кажу, я Playwright не знаю. Я з ним ніколи не працював, тому я не вважаю себе експертом в Playwright. Якщо казати, чому не Playwright взагалі, або, як то кажуть, що обирати, Selenium чи Playwright, я вам відповім так. Мабуть, в загальному сенсі різниці між Playwright і Selenium нема. Тобто там і Selenium, і Playwright – це інструмент, за допомогою яких можна автоматизувати там UI-тестування, і, ну, там треба буде дивитись якісь окремі аспекти. І мені це стало дуже цікаво, тому що є певні запити, співробітники наші казали про Playwright, Project Manager казали про Playwright. Коли ми робили співбесіду, мені вже казали про Playwright, і мені стало цікаво, в мене є певна інерція, тому що це трапляється ну, з певним досвідом. Наприклад, Selenium та Python для мене працювали багато років. Вони працювали для мене багато років, я можу вирішити там багато питань за допомогою Selenium та Python, та навіщо мені пробувати щось інше? Ну, це такі, як то кажуть, іноді погано буває, коли ну, нові технології не дивився, а там хопа, пройшло там 2 або 3 роки, і там Playwright вже там на Марс полетів, а я досі там не можу там до Луни долетіти за допомогою Selenium. Тому треба буде подивитись Playwright. Мені стало цікаво, коли вже, знаєте, як то кажуть, я пішов штани прасувати, мені вже праска, чому не Playwright? Тому я думаю, десь, ну, не на наступній зустрічі, тому що там я планував десь за 2 тижні її провести, я, може, не встигну ще подивитись. Але, може, там десь за місяць я би Playwright би подивився, написав би якихось би тестів, та ми змогли би цей досвід обговорити. Тому що цікаво, наприклад, як вони зробили, що там автоматичне очікування. Мені цікаво, я пойду подивлюсь, як вони зробили, та напишу це на Python і в Selenium. Ось питання, що там було, різниця між Playwright і Selenium, це, ну, те, що я знаю, да, що Playwright працює за допомогою CDP, Chrome Developer Protocol, Selenium працює за допомогою стандарту WebDriver, тобто в них це інтерфейс, як вони спілкуються з браузером, інший. Selenium, він підтримує там 4 або 5 мов програмування, у тому числі Python. Playwright наче підтримує лише TestScript.
Що ще? В Playwright там вони додали ще API-тестування, вони додали цей перехват мережевого трафіку, скріншоти, там є якась playback функція, що він може проіграти, ну, послідовність дій, які призвели до помилки. Ну, це те, що я, так кажуть, от слухав в інтернеті хлопці. <laughs> Як то кажуть, я написав на Playwright, я рядом стояв. За ким майбутнє, я не знаю. Тобто, ну, майбутнє, мабуть, ніхто не знає. Я вам показував, да, що 9 років тому Гідо Ван Росум казав, що Python – це мова номер 5 у світі, зараз Python – це мова номер 1 у світі, і там Artificial Intelligence, усі ці нові напрями, ну, я не думаю, що Python вмре там років за 10. Тому, наприклад, моя особиста ставка, я ще буду продовжувати писати на Python, ну, не знаю, там, у 25-му році ще хотів подивитися на Rust, зробити щось на Rust, але це до Rust автоматизації, ну, немає відношення, це більше про серверне програмування. Може, хтось ще щось хоче додати про це питання? А питання, а чому голий Selenium, а не Selene? Теж це, мабуть, моя особиста інерція. Я про Selene чув, але я навіть не можу пригадати, у чому там смисл. Тобто Selenium там це якийсь, мабуть, ще додатковий набір якихось функцій. Хто знає.
Ну да, там вони, коротше, по суті, Selene — це огортка. От якщо в Java світі.
Артур, я вас не чую.
Алло, алло, чутно зараз? Раз, раз. Так, пишуть, що чутно мене.
А, чудо, це, мабуть, я не чую, блін.
Може.
О!
Є, чутно.
Да.
Selene — це, коротше, як аналог, от в Java світі там Selenide є. Це огортка над голим Selenium, і вони туди пододавали там різні очікувалки, різні там скріншотілки і так далі. От Selene — це наш колега-українець зробив по аналогу з Selenide, але для світу Python. От. Там є, звісно, теж свої нюанси, але в цілому там багато проблем з очікуванням елементом він спрощує.
Ну, супер. От,
Можна так потикати по вільному часу. От, працює не так швидко, звісно, як Playwright, але якщо є певні там обмеження, можливо, якісь, то, думаю, можна юзати.
як то кажуть, я не хотів підіймати питання, хто що написав, але Playwright, підіть, подивіться топ-контриб'юторів Playwright.
Ну да, там є нюанси. <laughs>
Воно, знаєте, як то кажуть, якщо йти дивитись, хто там що написав, то тут 90% інтернету треба буде відмовитись.
Да.
Ось щодо питання швидкості, це мене теж особисто цікавить, тому що в мене, як то кажуть, я вважаю, що Selenium дуже швидкий. Тобто, коли кажуть, що Selenium повільний, я в це не вірю. В нас він працює дуже швидко, і це, мабуть, теж окрема тема, яку можна буде зробити, це зробити бенчмарк там того ж самого Selenium з іншими технологіями. Я, дивлячись на те, як він зроблений, я не бачу місця, де він може тормозити. Тому що там йде цей TCP/IP з'єднання, і воно дуже швидко. Да? Тобто, ну, там йде HTTP протокол, він працює з такою швидкістю, як би працював запит на веб-сервер звичайний, а веб-сервери вони відповідають там за 50-100 мілісекунд. Тому, ну,
Playwright побудували на веб-сокетах. Там ще швидше, коротше, це насправді. От.
Ну, воно, знаєте, як то кажуть,
Ну, можна подивитися, да, але, ну, там бенчмарків вже насправді дуже багато робили. В чому приколи от Playwright, що вони дуже класно зробили. Ну, вони, по-перше, багато фічей постійно додають нових. І із приємного, що у них дуже легко працювати з мокінгом. Тобто, от якщо там в Selenium інколи треба ізворачуватися, щоб замокати той response, який тобі треба, от, то в Playwright це прям з коробки підтримується, і причому мокати можна не тільки там реквести, да, реквести по HTTP, а ще й по веб-сокетам вони зараз додали. Тобто там, коротше, от в цьому плані можливостей дуже, дуже багато, плюс доволі класні трейси у них. Тобто вони теж на цьому трішки виграють. Ну, але там.
Артур, а ти вже пишеш, да, на Playwright?
Та я на всьому пишу. <laughs> Да.
<clears throat> Супер, тому що в мене є така ідея, і я шукав когось, хто вже там з Playwright працював. Я хотів написати таку статтю, але велику, і порівняти Selenium з Playwright не по кількості зірок на GitHub, а якраз ось, наприклад, є завдання замокати відповідь в додатку, да, клієнт-сервер. Ну, тому що, наприклад, якщо це звичайний веб-додаток, як то кажуть, server-side rendering, ну там ти нічого не замокаєш, тобто там, ну, сервер HTML-документ повернувся. І, наприклад, що як це робити в Playwright, як це робити в Selenium, да?
Да.
Тобто, ну, можна буде якось там.
В Selenium тяжко.
Що?
В Selenium тяжко це робити.
Так, я сьогодні зранку перевірив цей Chrome Developer Protocol, він в Selenium теж є.
Да, є, але там не пам'ятаю, чи пофіксали вони цю проблему чи ні. Буквально там рік назад це було прям дуже больно, і не на всі запити, не всі хедери воно підтримувало. Коротше, було там багато довботні, що в якийсь момент вирішили просто свічнутись на Playwright, тому що там це із коробки.
Коли я буду писати цей мемуари моєї кар'єри програміста, я її назову "Дуже больно".
<laughs> Так, дуже больно, це точно.
Так, супер. Ну що, йдемо далі, чи ще щось про Playwright додамо?
Так, окей, йдемо далі. Наступне питання було: наскільки складно автоматизувати збір даних без використання Selenium у випадку захищення від автоматичної обробки сайтів? Я ну, свою точку зору одразу скажу, що я не розглядаю Selenium як засіб, який допомагає робити скрапінг. Чому? Тому що, по-перше, ну, в нас в компанії запит більше на автоматизацію тестування. Тобто, ось програмісти щось зробили, нам треба швидко піти за один день, там перевірити, чи все працює, чи ні. Скрапінг – це вже більше про отримання інформації з інтернету. В мене завжди питання, навіщо ти скрапиш, а не за допомогою API. А якщо не, то, ну, немає API, то, мабуть, власник сайту не бажав, щоб ти отримав цю інформацію. І коли починається, а як обійти там капчу та захист, це вже щось таке, ну, воно не дуже, як то кажуть, гарна справа, коли ти питаєшся обійти якусь там, обійти захист. Тобто це вже починається якийсь хакінг. І тому, ну, я, звичайно, не консультую, коли мене питають, як обійти якийсь захист. Так, Артур, дякую за міт, мушу бігти. Ага, ось тут Артур пропонує підписатися на його канал. Супер, я пішов, підписався. Да, Артур, дякую. Ну, ти вже не чуєш, ну ти, мабуть, в записі послухаєш. Дякую, що, да, приєднався та додав щодо Playwright. Так, наступне питання було: як найшвидше розвиватися в Python розробці для новачка? Важке питання, тому що я особисто давно не новачок. Йти та навчатися. Да? Тобто, по-перше, є гарний курс на Курсері з Python, тобто треба йти та вивчати саму мову Python. В мене є курс, який я особисто записував ще у 2022 році. Зараз я знайду посилання на цей плейліст. Там десь 20 або 30 годин, 20 або 30 годин лекцій щодо Python з завданнями. Є сайти, я забув назву, але я знайду це посилання. Є сайти, де багато задач. Тобто йдеш, там починаються прості завдання алгоритмічні, ти йдеш і їх починаєш вирішувати, вони там все складніше, складніше, складніше.
Смотрите.
Ага, от я надішлю посилання. Так, ту.
Да, ось рекомендують Codewars. Так, зараз я покажу. Да, я надіслав посилання. Мій курс, він відкритий на YouTube з Python програмування. Ну, він російською мовою, я його переписати хочу українською. Ну, тут спочатку, да, тобто взагалі от з нуля, навіть для тих, хто ніколи не програмував. І тут той об'єм, який я вважав, що він потрібен для Selenium програмування, да, тобто для автоматизації. Тому, кому цікаво, можете мій курс подивитись, почати з нього. Так, наступне питання було, що треба знати новачку для роботи, окрім Selenium? Для роботи автоматизатором, да? По-перше, треба знати Python, але знати його не на рівні, ну, як то кажуть, такого програміста, який може там програмувати бекенди або якісь сложні додатки, а знати, ну, як то кажуть, якісь основи. Да, тому що взагалі код на Selenium, він більш-менш шаблонний, тобто там, якщо подивитись структуру тестів, вони однакові. І цих команд у Selenium їх не дуже, ну, не так дуже багато. Тобто там отримати драйвер, відкрити сторінку, перейти на сторінку, знайти елемент, кликнути по елементу, натиснути на нього, да, там якісь там з клавіатури якісь там букви ввести, та й все. Тобто там такі 10 елементів. І та, ну, як то кажуть, мінімум він не дуже великий, тому що там, якщо відкрити, там є дві книги, Марк Луц, перший том та інший, там дві книги по тисячі аркушів. Тобто він Python розповідає, у нього ці дві книги, це 2000 аркушів, але вони всі не потрібні. Тому, щоб працювати з Selenium автоматизатором, треба, ну, знати як мінімум ще Python. Да, тому що треба буде писати скрипти на Python, треба буде їх запускати, і треба буде їх, ну, шукати помилки, наприклад, як я сьогодні розповідав. Останнє питання. UI-тестування проходить тільки при симуляції у відкритому браузері. Які ще є способи таких тестів? За замовченням, самий простий спосіб – це запустити його, да, в браузері, він запускається на локальному комп'ютері, тобто ви запускаєте скрипт і ви бачите, як там ці усі кнопочки натискаються. І ви там у PyCharm або у консолі бачите, як там цей скрипт пройшов. І, звичайно, ну, тестувальники, вони починають з цього шляху. Ми на роботі, ми запускаємо Selenium тести у хмарі. Тобто ми використовуємо Atlassian Bitbucket, там ми зберігаємо код усіх наших тестів, і щоб не заважати тестувальникам тестувати, ми ці тести запускаємо у хмарі. Є такий спосіб, який називається Browserless або Headless Chrome, тобто, що він може запуститися на серверах, і ви не будете бачити, як він виконується. Тобто там буде відкриватися сторінка десь там в пам'яті, але ви цього не будете бачити. І якщо вже тести гарно працюють, тому що, щоб, ну, робити відладку, шукати помилки в тестах Selenium, вам же ж треба дивитися, які там кнопки ви натискаєте. І ну, треба це робити локально і дивитися очами, що там, ну, про що йдеться мова. Але якщо ви вже написали там 100 тестів, то вони вже гарно працюють, то, ну, можна запускати їх у цьому headless режимі, нічого не бачите, воно там десь в хмарі буде запускатися та буде вам лише звіти надавати, або ось такі stack trace и, які ми дивилися сьогодні. Зараз я ще надам посилання, в мене є відкрита лекція на цю тему. <clears throat> Це теж російською мовою, це запис ще 22-го року. Я надішлю посилання. Ось, можна піти подивитись, як взагалі працює Selenium у хмарі. Так, це було останнє питання. <clears throat> <clears throat> Якщо є якісь ще питання, можна обговорити. В мене є ще час. Якщо питань нема, то, будь ласка, напишіть мені особисто якийсь відгук, я вам ще про це нагадаю. Доєднуйтесь до телеграм-каналу, де можна це обговорювати. Пропонуйте якісь ваші теми, якщо ви можете щось розповісти цікаве, допомогти комусь там вивчати Selenium, Python або професійні питання вирішувати, або вам просто цікава якась тема, ви хочете, щоб хтось про неї розповів, то це може стати темою наступних доповідей. <clears throat> Так, ну, якщо питань нема, тоді усім гарної п'ятниці, кінець неділі, да, тиждень закінчується. Усім гарно відпочити і до зустрічі у чаті, в пошті, а особиста зустріч, ну, буде, мабуть, десь тижні за два. Тому там, хто поставив галочку повідомити при реєстрації, я обов'язково особисто повідомлю. Хто цю галочку не поставив, вибачте, не маю права вас турбувати. Усе, усім гарного настрою. До побачення.